Всім привіт! З вами Raynor, і сьогодні ми розберемо Mythic Plus данж четвертого сезону Dragonflight Algeth'ar Academy. Ми не будемо заглиблюватись у просунуті техніки, необхідні для проходження ключів найвищого рівня, але розберемось з усім, що необхідно знати для успішного тайму ключів, за які ви можете отримати нагороди максимального рівня уже на початку сезону. Поїхали! Отже, на початку данжу ось на цій платформі стоять 5 драконів, які відповідають кожній із 5 сімей драконів. Поговоривши з ними, ви отримуєте баф на весь данж. Червоні дракони дають бонус до універсальності, бронзові бонус до хасти, сині бонус до mastery, чорні бонус до кріта і зелені бонус до отримуваного зцілення. Обов'язково оберіть баф, що найкраще підходить для вашої спеціалізації. Із центральної платформи можна піти прямо або наліво, це не має різниці, ми обрали піти прямо. Цю зону навколо боса Overgrown Ancient нам потрібно повністю зачистити, і тут ми зустрінемось із трьома типами трешу. Оцими комахами Skitterfly, великими лашерами та маленькими лашерами. Маленькі лашери просто товчуть танка і не роблять нічого особливого, а от великі лашери створюють оці зелені свірли на підлозі, які незабаром вибухають. Вибух завдає смертельно небезпечної кількості демеджу та дезорієнтують тих, кого зачепили, якщо не ваншотнуть. Не потрапляйте у зелені свірли за будь-яку ціну. Найнебезпечнішими тут є комахи, так як вони стрибають у випадкових гравців і завдають відчутної кількості шкоди. Всього у цій зоні є два патрулі з цими комахами, один з яких патрулює північно-західним півколом, а другий південно-східним. Саме тому ви можете побачити, що ми відвели паки доволі глибоко вліво на початку, для того, щоб випадково не запулити другий патруль з комахами. Брати два патрулі з комахами можливо, але це дуже небезпечно і загрожує вайпам, тому я наполегливо не рекомендую вам цього робити. Це хороше місце для вашого першого бладласту на Fortified тижні. Далі ми просто зачищаємо весь треш, що лишився на платформі, нічого нового тут немає. Отже, далі ми переходимо до босу Overgrown Ancient. Тут вся група повинна стакнутись в танку для того, щоб було простіше не потрапити у свірли, які він викликатиме на землі, а також охайно і максимально близько розкласти насіння. Цей бос є хорошим місцем для вашого першого бладласту на Tyrannical тижні. Ось як бачите, на підлозі під гравцями починають з'являтися свірли, і ми всі впевнено рухаємось одним кімпом за годинниковою стрілкою, щоб охайно їх розкласти. Бо зі свірлів народиться треш, який треба оперативно заклівати. Потрапляння в свірлу неприємно дамажить і відкидає. Дуже важливо виконувати цю механіку чітко, бо наслідки помилок на ній будуть накопичуватись як снігова куля і можуть призвести до вайпу. Одразу після цього бос накладає на всю групу дотку, яку не можна діспелити і дуже важко прохілювати, та народжує велике дерево. На момент накладання дебафу тиснемо персональні сейви або комітимо груповий сейв. Це дерево треба зафокусити якнайшвидше і обов'язково Прокікати касти, інакше воно сильно прохилить боса. На місці смерті дерева з'являється калюжа, в яку всім потрібно зайти. Ця калюжа знімає той самий дебаф, який важко прохилювати. Якщо дебаф не зняти калюжею, ви повільно згниєте від нього, окрім того, він стакається, тому дуже швидко прохилити це стає неможливим. Далі знову рухаємось кемпом по колу і з'являється треш, який цього разу не просто існує, а починає бити танка. Його треба швидко заклівати, а танку протискати сейв. Весь треш, що ми попередньо не залили, теж оживе і буде боляче товкти танка. З цього моменту весь цикл починається спочатку і повторюється, доки бос не буде переможений. Після того, як ми впоралися із босом, рухаємось прямо і перестрибуємо на наступну платформу, де на нас чекає міні-бос. Одразу попереджаю, що цей міні-бос дуже боляче пробиває танка, тому сюди потрібно комітити танківські сейви. Всього у міні-боса є дві здібності, а саме торнадо, яке він кидає неподалік випадкових гравців, і Expel Intruders. Торнадо повільно кружляє платформою і при попаданні у нього смертельно небезпечно дамажить та станить, якщо не ваншотне. Expel Intruders – велике AOE навколо мінібоса, що викидає з платформи, якщо у нього потрапити. Із цього AOE можна просто вибігти або залосати його за стіною. Цього мінібоса можна танчити неподалік стін і ховатися від відкидання за ними. Нічого складного, але мінібос дійсно набридливий, тому я раджу пожертвувати своїм ДПС і грати безпечно, обходити торнадо подалі через те, що вони рухаються, і лосати відкидання заздалегідь, бо часу вийти із нього не так вже й багато. Далі рухаємось прямо і знову перестрибуємо на наступну платформу. Тут ми зустрінемося із трьома хвилями пташок. Пташки будуть прибувати хвилями, і збирати агро на них не дуже зручно, тому не поспішайте вриватися в них і дайте танку кілька секунд, щоб зібрати агро, якщо, звісно, не хочете бігти сюди з початку данжу. Важливими у кожній хвилі є великі яструби. Вони кастують фронталку у напрямку випадкового гравця, яка дуже боляче б'є і дуже далеко відкидає, потенційно ваншотає. Просто уважно і швидко доджимо. Також ці яструби мають важливий каст під назвою Call of the Flock, який бафає усіх маленьких яструбів навколо. Кікнути цей каст дуже важливо, інакше забафані пташки можуть легко розпілити вашого танка за лічені секунди. Танкам, якщо каст уж все ж пропустили, негайно натискайте великий деф без зволікань. І з трешем на цій платформі ми закінчили і переходимо до виклику наступного босу. На підлозі з'являються три кульки. Їх потрібно підібрати, зайшовши у них, після чого забігти у велике коло, що світиться на підлозі, і натиснути додаткову кнопку, яка з'явиться, коли ви зайдете в коло. Таким чином ми закинемо кульки у ворота, що знаходяться згори вдалині, і викличемо боса. Цілитись не потрібно, достатньо просто натиснути додаткову кнопку, знаходячись у підсвіченій зоні. Така сама механіка буде і під час бою з босом. Доджимо свірли, які з'являються перед прибуттям боса, і починаємо бій.
Отже, бій із босом має три фази, а час активації і порядок активації кожної наступної фази залежить від гравців. Кожна нова фаза додає босу здібності. Перша і третя фаза завжди будуть однаковими, а от друга залежить від того, у які ворота будуть закинуті перші кульки. Основною механікою бою є каст Deafening Screech. Цей каст завдає прямої шкоди усім гравцям і додаткової шкоди у радіусі 4 метрів навколо кожного гравця, а також збиває касти. У разі успішного збиття кастів він також накладає німоту на 6 секунд, тому обов'язково набираємо дистанцію та припиняємо кастувати на момент цього касту босу. Окрім вищезгаданого, він також накладає дебаф Sonic Vulnerability на всіх гравців, що збільшує damage від наступного Deafening Screech. Цей ефект стакається. У невисоких ключах переживаємо два стаки і натискаємо персональні сейви на третій, після чого стаки треба скидати. Для того, щоб скинути стаки, потрібно закинути три кульки у ворота таким самим способом, як і для виклику босу. Ворот всього двоє – червоні та блакитні. Від того, у які ворота закинути кульки, буде залежати те, яка фаза активується. Червоні ворота додають босу вогняні свірли, які періодично з'являються на підлозі і завдають смертельно небезпечної шкоди при падінні. Блакитні ворота додають торнадо, які кружляють платформою і є смертельно небезпечними, а також вітер, що дмухає і постійно здуває усіх гравців. Активація нової фази викликає короткий стан боса і збільшення шкоди, що він отримує на 75%, та додає нові механіки, але не вимикає попередні. Тож із часом бій стає складнішим, а в залежності від того, у які ворота кульки закинути першими, буде залежати, які механіки додадуться на другій фазі. На третій фазі всі механіки будуть одночасно, незалежно від порядку закидання кульок. Я рекомендую спочатку закидати кульки у червоні ворота, так як ця фаза є простішою. Окрім всього вище згаданого, у боса є фронталка Overpowering Gust. Вона обирає випадкового гравця і починає кастувати фронтал, який ваншотає більшість класів у грі та відкидає далеко назад. Доджимо. А також танківський удар Savage Peck. Він завдає шкоди при ударі і накладає кровотечу. Можна протискати танківський сейв, але у низьких ключах цей дамаг доволі незначний. Отже, коротко, цикл бою виглядає так. Переживаємо два стаки Deafening Screech і протискаємо персональні дефи на третій. Закидаємо три кульки в червоні ворота. Знову переживаємо два стаки Deafening Screech і протискаємо персональні дефи на третій. Закидаємо три кульки в сині ворота, добиваємо боса раніше, ніж він ваншотає нас кастом. Протискаємо персональні сейви на кожен Deafening Screech після другого у порядку збільшення потужності сейву. Після перемоги над босом повертаємось на попередню платформу і далі стрибаємо направо. Тут ми зустрінемось із новими типами ворогів. У низьких ключах тут не відбувається нічого особливо важливого, але касти Mana Void, моба Mana Fiend усе ж бажано збивати. Також збиваємо йому каст Surge в тому разі, якщо вони йдуть не в танка. Ренджам та хілам варто стояти відносно близько до паку, але не зовсім у мілі, десь так, як ви бачите тут. Справа у цих мобах Forager. Вони стрибають на випадкового гравця і кусають його, завдаючи невеликої шкоди. Тому, що на меншу відстань вони стрибатимуть, то менше демеджу втрачатимуть мілі. Не рекомендую набирати багато цих фореджерів одночасно, так як стрибають вони доволі часто і у високих ключах на фортіку будуть легко ваншотати гравців у разі, якщо на одного гравця стрибнуть одночасно декілька. Далі беремо паки з двома новими мобами Ravager та Scepter. Ravager стрибає на випадкового гравця своїм кастом Vicious Ambush і завдає відчутної шкоди. Дуже бажано вміти лосати його під час касту, тобто ховатись від нього за стіною, так як це дозволить вам повністю уникнути цієї здібності, а танку, відповідно, ставити пак так, щоб можна було легко сховатися за стінкою. Додатково цей моб має фронтальне дихання у напрямку випадкового гравця під назвою Rift Breath. Просто доджимо. Відповідно, ренджам та хілам також варто стояти на близькій відстані від паку для спрощення доджу фронталки і байту стрибка у стіну. Додатково маємо тут моба Скептер. Дуже важливо стопати йому каст під назвою Mystic Blast. Його не можна кікати, а тому приготуйте свої стани, блайнди та інші види стопів для нього. Ідемо далі через міст і забираємо ще декілька паків, у яких немає нових ворогів. Після цього зачищаємо платформу з босом, де ми зустрінемо одного нового, але дуже важливого ворога – Textbook. Ця книжка має каст Monotonous Lecture, яка присипляє гравця, якщо не зупинити цей каст. Обов'язково збивати цей каст. Рекомендую не збирати багато цих книжок разом у пугах або слабко скоординованих групах, так як відсутність контролю навіть на один такий каст може дуже швидко призвести до вайпу. Зачищаємо весь треш, що є на платформі, і переходимо до наступного боса. Вексимус. Цей бос є простим і складним одночасно. Простий він через те, що його механіки доволі тривіальні, але помилки у їх виконанні дуже швидко накопичуються і призводять до вайпу. Також тут група отримує досить серйозну кількість шкоди навіть у невеликому ключі, що створює навантаження на хіла та потребує правильного використання дефів. Отже, бос має фронталку, яку він завжди кастує в танка та сильно пробиває. Всіх, крім танка, фронтал, звісно, ваншотає, а тому усі, крім танка, мають триматися позаду боса. Її назва Arcane Expulsion. Окрім фронталу, цей бос має всього три механіки. Першою є чарівні кульки. Періодично навколо босу з'являються кульки і починають притягуватись до боса. Якщо кулька дійде до боса, він вибухне і завдасть сильної шкоди всій групі та отримає 20 енергії, з набором якої пов'язана механіка, яку ми розглянемо останньою. Ці кульки треба поглинати гравцям, забігаючи в них. Коли гравець поглинає кульку, він отримує трошки шкоди і дебаф, який стакається. З кожним стаком дебафу шкода від поглинання кульки суттєво зростає. Перша кулька завдає зовсім незначної шкоди, друга вже відчувається, а починаючи з третьої, поглинання кульки буде смертельним для більшості класів. Накладання стаків від поглинання Кульок блокується ефектом невразливості, які діють на магію, а сам дебаф можна і потрібно діспелити магічним діспелом. Ваша задача як групи – зібрати всі кульки та набрати мінімум стаків. Танки, будьте уважні, збирайте кульки, що летять у вас із-за спини, та не розвертайте боса у напрямку вашої групи, щоб підібрати кульку, адже ризикуєте поцілити в когось фронталкою. Наступна механіка – це мана бомби. Навколо гравців з'являється коло, яке завдає поступової шкоди і вибухає через 4 секунди. Вибух завдає додаткової сильної шкоди і залишає під гравцем калюжу, яка сильно дамажить тих, хто в неї заходить, а також сповільнює на 30%. Під цей дебаф, а особливо під сам вибух, обов'язково протискати персональний сейв. Бомби треба виносити якомога далі від боса, так як калюжі від них дамажать дуже боляче і заходити в них не можна. Якщо покласти калюжі заблизько до боса, це сильно ускладнює як збирання кульок, так і винос наступних бомб. Ну і остання механіка цього боса – його енергія. Під час бою бос поступово набирає енергію. Як я згадував раніше, якщо бос поглине кульку, він моментально отримає 20 енергії. Коли бос набере 100 енергії, він вибухне, завдавши відчутної кількості шкоди усій групі і спричинить появу свірлів неподалік гравців. Свірли смертельно небезпечні, тому обов'язково їх доджимо. На цей момент потрібно натиснути груповий сейв. Повторюємо сумлінне виконання механік для запобігання ефекту снігової кулі доти, доки не переможемо боса. Після цього прямуємо далі на міст і зачищаємо ще два паки уже знайомих нам мобів та прямуємо в зону перед останнім босом цього данжу. Тут ми зустрінемо три типи мобів: Echo Knight, Invoker та Restorer. Echo Knight буде періодично крутитися і завдавати сильного демеджа у невеликому радіусі навколо себе. Їх можна танкувати ось тут на сходах і стояти нижче на декілька сходів за самого лицаря. Таким чином шкода від крутилки не буде по вам проходити. Також крутилку можна збивати стопами. Invoker має один каст Arcane Missiles, який кастується у випадкового гравця і доволі сильно дамажить. Кікаємо. Проходимо далі в кімнату і забираємо два паки. Ще один пак патрулює колом. Він нам не потрібен, обережно його обходимо або перечікуємо, доки він пройде повз, якщо пак уже близько. У цих паках буде останній для цього данжу тип трешу – Restorer. На нього потрібно використовувати стоп для того, щоб не дозволити йому скастувати Celestial Shield, який щитує одного із мобів і збільшує його хасту на 50%. В цілому всі паки тут доволі прості, але грати треба обережно, не варто бути жадібним і стояти в крутилках. У групах з голосом дуже раджу домовитись про послідовність масових станів, а в пугах краще зосередитись на тому, щоб зупиняти інвокерів від кастування чародійних стріл. Після цього ми вступаємо в бій з останнім босом – Відлуння Дорагоси. На самому початку бою Відлуння Дорагоси створює одразу два розломи. Такі самі розломи будуть з'являтися під час бою. Вони завдають відчутної шкоди, якщо в них зайти, А також періодично випускають кульки в усі боки навколо себе. Якщо потрапити в цю кульку, вона завдасть неприємної шкоди усім в радіусі 4 метрів від місця зіткнення і накладе один стак дебафу Overwhelming Power. Цей дебаф є ключовою складовою всього бою. Будь-яка шкода під час бою з Дорагосою, окрім автоатак, накладає один стак Overwhelming Power. Кожен стак цього дебафу збільшує шкоду, яку ви завдаєте, на 5%, але третій стак не накладається. Замість цього дебаф зникає і створює під гравцем розлом. Основна концепція бою наступна: ставимо боса біля входу в кімнату, стаємо близько за спиною у боса, у тому числі РДД і хіли, та розкладаємо розломи якнайдалі за спиною. Весь бій слідкуємо за своїми стаками. Якщо на вас накидається будь-яка механіка і на вас уже є два стаки дебафу Overwhelming Power, виходимо до старих розломів, щоб охайно створити новий. Таким чином, половина всіх кульок буде летіти взагалі не в наш бік, а інша половина буде летіти з однієї сторони, що полегшить додж кульок. Звісно, не потрібно набирати стаки навмисно, щоб збільшити дамаг, адже з часом розломів може стати так багато, що ухилятися від кульок стане просто нереально. Всі здібності боса дуже прості і зрозумілі, вся складність саме у розкладанні розломів і слідкуванні за тим, коли саме він з'явиться під вами, а тому швидко розглянемо здібності боса, тримаючи основну концепцію бою в голові. Void Bomb. Навколо гравця з'являється коло, що вибухає через 6 секунд і завдає шкоди гравцеві і всім, хто в ньому стоїть. Відходимо від інших гравців. На двох стаках виносимо подалі до старих розломів. Power Vacuum. Бос притягає всіх до себе і через короткий проміжок часу завдає смертельно небезпечної шкоди у колі навколо себе. Швидко вибігаємо. Astral Breath. Бос повертається у напрямку випадкового гравця і дихає, завдаючи сильної шкоди. Доджимо. На записі ми ще не остаточно визначились із тактикою, тому розломи, що лежать тут, викладені неправильно. Всі розломи краще виносити ось туди назад. Якщо хочете віддячити за гайд, закиньте донат на ЗСУ. Сподіваюсь, цей гайд стане вам у нагоді та допоможе впевнено увірватись в данжі. Окрема подяка Лулкус, Холівіола, Карафіт, Боярин та прекрасній українській гільдії Арей на Реалмі EU Теракар за допомогу у створенні цього відео. Посилання на Дискорд гільдії та на Twitch канал нашого Ауга залишу в описі або в коментарях. Ну а на цьому все. З вами був Raynor. Дякую за перегляд, допомагайте ЗСУ. А якщо вам сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал і побачимось в наступних відео. Bye!